На відкритому новини з вами Ніколь Савченко. І у наступні 10 хвилин про головне. Вітаю! На брухт. Вночі над Дніпровським районом наші захисники з повітряного командування «Схід» збили три ворожі безпілотники. Уламки впали на територію підприємства. Там виникла пожежа. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Не вщухали обстріли й на Нікопольщині. Надвечір неділі окупанти з важкої артилерії вгатили по райцентру. Всюди без постраждалих. Травматична зброя, гумові палиці та сльозогінний газ. Співробітникам Нацполіції дозволили використовувати допоміжні засоби для розгону мітингів. Такий фейк росіяни розганяють мережею. Як доказ, пропагандисти постять фото начебто відповідного наказу очільника МВС. Про це повідомляють у Нацполіції. І додають, поширюючи такі фейки, пропагандисти намагаються дискредитувати правоохоронні органи України. Від заходу й до сходу, від півночі й до півдня. Єдині. Сьогодні відзначають День Соборності України. 105 років тому офіційно проголосили акт злуки УНР із УНР. А під час повномасштабного вторгнення українці довели єдність не лише на папері. Про це у привітанні сказав президент Володимир Зеленський. За його словами, лише разом нам вдасться зберегти державність.
Ми показали, що соборність і самостійність України для нас справжні, а не декларативні цінності. І ми не віддали свою державу. А з першого дня війни довели: відсіч повномасштабній агресії ворога дає повномасштабна єдність народу.
Із синьо-жовтими стягами у руках у День Соборності України у Дніпрі поклали квіти до пам'ятника молодому Шевченку. Попри морозну погоду зібралися десятки людей – представники влади, рятувальники, поліцейські та жителі міста. Люди кажуть, сьогодні один із найвизначніших днів нашої історії. І закликають завжди пам'ятати тих, завдяки кому єдність стала можливою.
Це день єдності, це день, коли ми всі єдні, коли Захід та Схід згадує про те, що ми всі один народ, одна країна, і що в нас є одна спільна мета – це сильна і незалежна Україна.
Страна должна быть единой, потому что если мы будем вот так вот порознь, я отсюда, ты оттуда, то, в принципе, неудивительно, что сюда кто-то зайдет.
А школярі Дніпра провели флешмоб до Дня Соборності України. З півсотні учнів вийшли на вулицю, аби взятися за руки та показати – ми єдині будь-де та будь-коли. Свічки з Харкова, взуття зі Слов'янська та дитячий одяг з Лисичанська. У Дніпрі з'явився перший шоурум релокованих брендів, тобто тих, які вимушені були переїхати зі свого регіону до нас. Що представили у виставковій залі та про що підприємці розказали нашим журналістам. Дивіться далі.
Худі та наліпки – це покупки пані Оксани у новому шоурумі. Жінка ділиться, на відкриття прийшла саме за ними.
Я вже передивилася ще декілька для себе речей, тому буду заходити і купувати. Я думаю, що треба підтримувати наше українське виробництво, і таким чином ми швидше переможемо.
Заглянула до виставкового залу і пані Альона. Дівчина вважає, такі шоуруми важливі.
Щоб допомогти всяким крафтерям і ремесленникам мати простір, де можна представити і показати свої вироби. Що заходити, звісно, я так розумію, буде асортимент оновлюватись постійно, бо простір маленький, всіх не представиш. Тому буду слідкувати, можливо, в соцмережах і заходити.
Це перший шоурум у Дніпрі релокованих бізнесів. Тут 7 брендів, тих, які вимушені були переїхати до нас із інших регіонів. Мар'яна – власниця бренду взуття зі Слов'янська. 16 років тому вона разом із чоловіком запустили виробництво, але через війну були змушені тікати з рідного міста. У Дніпрі починають все спочатку.
З трьох етажів фабрики зараз ми маємо 400 квадратів. Зараз у нас все це і виробництво, і склади, і якісь кабінетики, все це розташовано в одній площині. Ну, якось ми з цим справляємося. І, ну, життя помінялось Бо раніше у нас було все своє, а зараз наше все життя в оренді.
У шоурумі і дитячий одяг. Це бізнес пані Марії та її чоловіка. Подружжя розпочали справу ще у 2015-му у Лисичанську. Поштовхом до шиття дитячого одягу було народження сина. Але у 2022-му через росіян змушені були переїхати до Дніпра і тут продовжувати розвивати улюблену справу.
Наша основна діяльність – це верхній одяг для дітей з мембранних тканин, який не промокний, який легкий, на тонкому, але теплому утеплювачі, щоб дитина могла гуляти у будь-яку погоду.
Свічки з запахом попкорну, лимону та яблук – це вироби Костянтина та його дівчини. Вони переселенці. У 2014-му переїхали з Донецької області до Харкова, але і там їх наздогнала війна.
В Харкові ми були на початку повномасштабного вторгнення і звідти виїжджали, і саме там ми спробували зробити ароматичні свічки, ну, точніше не ароматичні, а звичайні свічки, щоб у нас було якесь світло, тому що електроенергії у нас не було.
У шоурумі бренди з Донеччини та Харківщини. Усі вони безкоштовно можуть виставляти товари у цій залі, каже засновниця проєкту.
Створили спочатку бізнес-клуб, ми робили зустрічі з місцевими підприємцями, ми робили навчальні зустрічі. І так народився цей шоурум як площадка, де виробники можуть представити свої продукти, запросити сюди своїх потенційних клієнтів, не на виробництво, а в таке красиве місце в Дніпрі, в центрі Дніпра.
Олена Кучерук додає, підтримали проєкт європейські партнери. І у шоурумі є місце ще для двох брендів. Ксенія Семененко, Антоніна Чуйко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Ледь не загинув на пожежі. Надвечір неділі у Покровському районі Кривого Рогу врятували 46-річного чоловіка. Його з опіками тіла передали медикам, повідомляють ДСНС. Відомо, на провулку Варшавський зайнялися три гаражі. На місці надзвичайники встановили. Горять речі та автомобіль. Вогонь загасили менше, ніж за півгодини. А ще одного чоловіка врятували у Дніпрі. На вулиці Надії Алексієнко зайнявся житловий будинок. Внаслідок цього 42-річний постраждалий отримав опіки. Його госпіталізували. Про це повідомляють рятувальники. Полум'я ж загасили менш ніж за годину. На одній сцені гурт «Казка», співак Олег Скрипка та діти з Новомосковська виступили у Києві на благодійному концерті. Наш колектив виконав пісню «Не твоя війна» і показав до неї кліп, який відомий і за кордоном. Які емоції вирували на концерті, скільки коштів зібрали та для чого саме. Наш Даниїл Ніколаєнко поспілкувався з юними зірками.
Київ. Благодійний концерт. На сцені гурт «Казка», співаки Вадим Олійник, Олег Скрипка і вихованці Новомосковської школи мистецтв. Діти виконують пісню «Не твоя війна». Одна з учасниць виступу Євгенія. Вона з Новомосковська. Розповідає, її колектив готувався сумлінно, бо це вкрай важлива подія.
Це були особисті уроки, тобто лише ти та вчитель. І були сумісні уроки з всіма дітками, де ми репетирували рухи та співали. Це було дуже відповідально для нас, для усіх.
Місяць репетицій, а після діти відправилися до Києва. Тут познайомилися з зірками та виступили з ними на одній сцені. І з журналістами «Відкритого» поділилися своїми емоціями.
Це було дуже класно. Ми познайомились з казкою, ми з ними фоткались, ми її обіймали. Там був Олійник, Олег Скрипка. Дуже багато було людей.
Найстрашніше – це аби не заплакати перед такою піснею та коли ми співали, щоб не заплакати. Але все одно я трішки плакала, тому що ми діти війни, і в нашій країні зараз війна, вибухи, нас летять ракети, дрони, і це страшно.
На концерті також виступила директорка школи мистецтв, скрипалька, артистка Катерина Мірошнікова зі своїм лед-шоу. Під час виступу дітей на екранах транслювали кліп «Не твоя війна». Його знімали вихованці школи мистецтв. Це не єдина їхня творча робота. У 2023-му вони створили кліп «Зозуля». Обидва проєкти оцінили не тільки в Україні, а й за кордоном. Їх показали на британському кінофестивалі та телебаченні.
Це саме та пісня, яка отримала нагороду на британському кінофестивалі в нашому виконанні, про який ми знімали кліп і який зарепостив Святослав Вакарчук у себе на сторінці. Тобто це наш зірковий кліп, один із наших кліпів, який ми знімали.
Зараз діти та викладачі готуються до нових звершень. Завдяки благодійному концерту вдалося зібрати понад 15 тисяч гривень. Кошти підуть на лікування дітям, які постраждали від російської агресії. Данило Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Фотки з зірками там.
Гарного дня та позитивного настрою вам бажає команда «Відкритого». Дякую, що залишаєтесь з нами. Побачимось!